16 учасників, 4 кінно-спортивні школи. Відкритий кубок з конкуру на Волині проводився вперше. Для того, щоб гідно представити себе на цьому змаганні, потрібно не лише добре триматися в сідлі, а й знайти спільну мову з чотириногим другом. Якщо співпраці між конем і вершником немає, про перемогу можна й не мріяти.
Якщо вершник не впевнений, хвилюється, то кінь просто не зайде на перепону. Він стане перед нею і не захоче пригати.
Як ти вважаєш, що найголовніше у цьому такому занятті – верховій їзді?
Я вважаю, найголовніше – це знайти спільну мову з конем, це по-перше. І по-друге, вміти добре працювати.
Це вже не перші мої змагання. Я виступала і на офіційних змаганнях, і на змаганнях нашої конюшні. І виступала я завжди на ньому, на дігбої. Мені на ньому дуже подобається. Звичайно, кінь вже старший за віком, не молодий, але так як він дуже часто мене, як так би сказати, допомагає мені і завойовувати якісь місця.
Під час змагань було розроблено три маршрути: долання перешкод висотою 60-70 см, 80-90 і останній, найскладніший, де учасники повинні були подолати перешкоду заввишки метр. Без хвилювання, звичайно, не обійшлося.
Цей вид спорту це доказ того, що у нас сьогодні є інтелектуальний потенціал наших людей не тільки працювати, не тільки відпочивати, а й розвивати ті види спорту, які культивуються сьогодні в Європі як елітні види спорту.
Перешкода чисто. Друга перешкода чисто, третя АБ чисто.
Від побаченого у глядачів перехоплювало дух, особливо коли учасник долав чергову перешкоду. Всього їх було 11. Не приховував свого хвилювання і Микола Романюк, адже участь у цьому спортивно-кінному змаганні брала його внучка.
У мене серце чуть не стало, як вона виступала.
Сороченко Михайло на Зевсі.
Безперечно, я підтримую це захоплення.
Підготуватися Окороковій Євгенії.
Вона дуже любить тварин, а з кіньми, то вона би і спала з ними.
Переможці відкритого кубку з конкуру було нагороджено грамотами та подарунками, а їх чотириногих друзів – оплесками.